День першої пластової присяги дві тисячі двадцять три. Наказ число один.
Ліна Закревська – пластунка Житомирського осередку понад дев'ять років. Розповіла, що пласт дав їй розуміння патріотизму, і зараз вона навчає цьому новачків.
Пласт мені дав насправді дуже багато е, різних знань, і практичних, і більш таких знань, які мені дозволяють е, жити своє повсякденне звичне життя. Е, також пласт мені дав розуміння, е, хто ми, що ми, якими мають бути патріоти країни. Я займаюся також з молодшими юнацтвом, як в нас говорять, з дітьми. Займаюся з ними, бо вбачаю своє таке, скажімо, життєве призначення працювати над вихованням молоді.
тридцятого квітня Ліна разом із пластунами Житомирської, Бердичівської та Баранівської громад відзначили сто одинадцяту річницю першої пластової присяги. Прийняли два десятки новачків. Один із них, дев'ятирічний Матвій, приїхав із Бердичева.
Я зараз почуваюся дуже класно, круто. Я, я вирішив сюди вступити, тому що я хочу е, бути, захищати Україну, я хочу дізнатися щось нове, дізнатися історію України.
Пластуни організували тематичні квести у середмісті Житомира. Богдан Кобзар координував молодшу групу.
Вони будуть бігати по певному, по певній території і, ну, шукати, де знаходяться точки, і виконувати там різні завдання, ну, щось дізнаватися нового, теж трохи показувати свої вже наявні знання. Головне в пласті – це цінності. Ми прищеплюємо дітям любов до Бога і України і вчимо їх допомагати іншим і жити за, ну, пластовим законом, тобто за певними моральними принципами, от, і щоб могли бути потім свідомими, повновартісними громадянами України.
Івану сім років. Він розповів, що у таких активностях бере участь не вперше.
Ми просто будемо виконувати сьогодні квести і, і будемо давати відповіді на запитання. Ми можемо дізнатися частини із історії всієї нашої країни.
На пластовому ярмарку можна було купити солодощі. За гроші із продажу реалізують соціальні проєкти, каже пластунка Валерія Корнійчук.
Готувала цей пластовий ярмарок я, а так само допомагали мені мої дівчата, які є в гуртку. І ми будемо збирати сьогодні на наші соціальні проєкти, які, власне, ми організовуємо. Один з нещодавних, який ми організовували, це було писанкарство для військових.
Такі заходи до річниці присяги Житомирський пласт проводить щовесни, розповіла голова осередку Віта Маковська.
Основним в роботі нашого пластового руху є всебічний розвиток. Таке символічне гасло, що ми не зламали своїх присяг сто одинадцять років тому, не зламаємо їх і зараз. І пластуни своїми діями підтверджують ці слова, бо, зокрема, понад шістсот пластунів зараз належать до Збройних сил.
Ірина Остапчук, Аліна Данилко, Суспільне новини, Житомир.